Доброго здоров'я, пані і панове. Мене подивлюсь зараз, да, мене називають Микола Вересень. Ну що, сьогодні, очевидно, про Молдову, да. Почнемо просто з назви Молдова. Це досить цікавий момент, такий, ну, я би сказав, дуже про культуру. Росіяни продовжують казати страни Прибалтики, Молдавія, Білорусія, на Україні і так далі, і тому подібне. Ну, тут є дуже проста культурна історія. Вона полягає в тому, що носій визначає, як його називати. От я, наприклад, Микола Вересень, і я Микола Вересень. Це я собі сказав, що я Микола Вересень. І всі мусять. Це я нікого не буду питати. Я не буду питати у росіянина. Це, по-вашому, Ніколай? Ні, це я сказав, я Микола. На будь-якій мові світу. Да? Як Джон Леннон. Він Джон Леннон, він не Іван Леннон. Тому, ну, у росіян, от у них там своя якась історія. І знаєте, і чорношкірий американець може іншого чорношкірого американця назвати негр. Але ніколи білий не назве, тому що це чорношкірі сказали, ми себе вважаємо, можемо вважати як завгодно, а ви нас будете назвати афроамериканцями і ніяк інакше. Все. Ну, окрім росіян. Всі росіяни, вони окремі і так далі. Ну, Молдова. Ну що, Молдова шокувала мене особисто. Я в 3-й годині ночі прокинувся подивитися цифри, хто там перемагає. Ну, очевидно, що на пострадянському просторі всюди боротьба між тими, хто хоче залишатися з Росією, і ті, кому Росія вже набридла. Ну, і я вночі побачив, що перемагають ті люди, яким Росія набридла. Але вранці я побачив, що більше 50% таких людей. Тобто таким чином проєвропейські партії одноосібно можуть сформувати уряд, у них парламентська республіка міцна. І тому тепер і президент, і парламент, і кабінет міністрів будуть проєвропейські. Що дуже-дуже мене тішить, я вважаю, що це прекрасний результат. Поздоровляю, я згадую неочікуване голосування в 91-му році, коли мені Лондон дзвонив, я тоді працював на BBC, і питав, який результат буде голосування 1 грудня 91-го року про заснування, перезаснування України як незалежної держави. Я казав, ну, хороший результат 65, там 66%, ну, це кваліфікаційна більшість, 2/3. Ну, може буде 70, але 90 плюс я не думав, і я не думаю, що хто-небудь думав, що може бути 90 Плюс. Чому? Тому що буквально за півроку, ну трошки більше, як за півроку до того, голосували 73% були за збереження СРСР. Ну, коротше кажучи, от така історія. Тепер молдовани на ближчий час вже очевидно, а потім і подалі, і подалі, і подалі. В часових вимірах вони будуть йти в Європу, рухатись в Європу. Може, вони нас залишать позаду, бо у нас війна, і війна ця, безперечно, впливає на можливості євроінтеграції української, але я думаю, що і після війни ми якось швиденько туди попрямуємо. Але я хотів би подивитися на ситуацію ширше набагато і до чого ця війна призвела. Вона призвела до того, що сміливіше стали, дивлячись на Україну, бачачи те, що відбувається з Україною і як себе показують українці. Оце все, очевидно, дало можливості вірменам відійти від Росії, азербайджанцям відійти від Росії. Сміливіші стали казахи, які вже давно впроваджують латиницю замість кирилиці, і це викликає страшенні емоції в Кремлі. Нещодавна зустріч президентів України і Казахстану, на якій вони говорили не на російській мові, а на англійській мові між собою. Це досить цікаві моменти і показують, що люди стали сміливіші завдяки українцям, завдяки українському народу, завдяки українському керівництву і так далі, і тому подібне. І це дуже все приємно. І тепер ми можемо подивитися на все це. Ну, середньоазійські колишні республіки СРСР, я маю на увазі передусім Казахстан, вони все роблять повільніше. Ну, Азія є Азія, Схід є Схід, вони так дуже не швидкі такі, не Еней був парубок моторний, це не про президента Казахстану. От, але вони прямують геть від Москви. І це дуже приємно. І от залишаються дві дірки на цих околицях Російської Федерації. <clears throat> Це Білорусь і Грузія. Про Білорусь що можна сказати? Ну, там завгосп, у мене інколи вигулькує якась інформація, як президент Лукашенко ходить по колгоспах, по заводах. Ну, такий колгоспник такий директор. Він не розуміє роль президента в країні, що має робити президент, які у нього мають бути, ну, повноваження у нього мають бути абсолютними за версією Лукашенка, він має за все реагувати, але взагалі президенти, вони налагоджують системи.
А не їздять по околицях своєї країни і кажуть: ти тут прибери, тут підмети, тут надої, тут відремонтуй. Ну, так не працює жоден президент в жодній нормальній країні світу, окрім там, де диктатура і там, де людина має в голові Радянський Союз, коли дійсно і там в Радянському Союзі Щербицький, український лідер, тодішній комуністичний, не їздив по заводах. Раз на рік, може, і щось там йому розкажуть, але він не ходив і не казав, як виплавляти чугун, чавун, як це робити, як збирати збіжжя і так далі. Тому, ну, такий. В Грузії гірша ситуація, навколо Грузії тепер країни, які не люблять Росію, а грузинське керівництво любить Росію, а в Грузії грузинський народ не любить Росію переважно. І що з цим робити невідомо. От, і всі ці перетворення відбулися через безперечну роль України в війні з Росією. А ще глибше подивитися, через якусь таку, знаєте, в історії людства таке трапляється, коли якийсь соціум вирішує, що суїцид якраз зараз це прекрасна можливість. От вони зникають саме тому, ну, як Австро-Угорщина зникла внаслідок Першої світової війни, просто вони вирішили повоювати. Ніяких шалених підстав, життєвих необхідностей не було. Вони започаткували цю війну, почалася Перша світова війна, і країни, які фактично розпочали її, це Австро-Угорщина, це Німеччина, це Болгарія, це Туреччина, вони всі все втратили. От, тобто вони почали таку дорогу до самогубства. От таким чином це все відбувається. Друга світова війна, де ж Гітлер понападав навколо, і Японія понападала, і все, і все. І це закінчило імператорську Японію і нацистську Німеччину. Зараз така сама, ну так виглядає, принаймні, Росія саме так себе поводить, напавши на Україну, спричинивши цю війну жахливу, вона себе якби поставила на дорогу до смерті, до самогубства. І я вам навіть скажу чесно, якби я жив де-небудь в Чилі або в Еквадорі, або дуже десь далеко в Новій Зеландії і дивився на те, що відбувається тут, я би навіть жалів, да я би, ну, у мене не було б аж такої скорботи, але я б думав: ой, блін, росіяни будуть так погано жити ближчим часом, так погано, а вони думають, що зараз війна закінчиться, раптом вона закінчиться, і відразу вони повернуться в 23 лютого 22 року. Ні, вони приречені на смерть.
І спостерігати за цим буде цікаво. Ну, а оскільки наді мною літають, як і над вами, ракети і безпілотники, то я, знаєте, якось не дуже переживаю за росіян. А от якби я жив в Новій Зеландії, я б, може, теж не переживав, але дивився би з такою, знаєте, о, диви, як відбувається самогубство. Ну, очевидно, що самогубець може забрати життя і українців перед тим, як загубитися, очевидно, де-небудь у диявола там десь на пательнях. Ну, от все, що я хотів сказати. Поздравляю молдован, поздравляю українців, тому що це нам дуже допомагає, коли нормальність панує навколо, то і у нас швидше настане нормальність, і ми швидше переможемо москалів, і швидше будемо йти також, як і молдовани, як і балтійські країни, як і Вірменія, і інші країни, все ж таки в бік цивілізації, а не в бік варварства, в якому знаходиться Російська Федерація сьогодні. Дякую за увагу. З вами був Микола Вересень. На все добре. Пока-пока. Зараз вимкну і буде все вимкнуто. О, вимикаю.